І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, тому що активність росіян не знижується і лінія фронту потроху змінюється не на нашу користь. Хоча на Сумському напрямку росіяни повідомляють, що ЗСУ саме повернули деякі позиції під свій контроль, і тому є успіхи у ЗСУ. Як бачимо, вони показують на своїй карті, що ЗСУ тут повернули деякі позиції і намагаються просуватись далі. Тож таким чином ми можемо розуміти, що хоча офіційних підтверджень цьому немає, але навіть росіяни заявляють, що ЗСУ тут фактично проводять контратаки і мають деякі успіхи. Якщо подивитись, то приблизно сіра зона тут збільшилась десь на 1 кілометр 300 метрів в середньому. Росіяни тут також проводять наступальні дії, але ж ніяких успіхів не мають, і тут за добу ситуація глобально не змінилась. Тепер переходимо до Харківського напрямку. Тут росіяни проводили днями атаки на Слобожанське. Сьогодні таких наступальних дій вже не фіксується, і росіяни тут ніяких успіхів не досягли. Тож лінія фронту залишається без змін. Хоча росіяни продовжують показувати, як завдають ударів по українській території, ми бачимо пересування пікапа ЗСУ, і росіяни завдають по ньому ударів. Тож таким чином продовжується знищення української техніки, і росіяни тут не розслабляються і намагаються розбивати українську армію. Крім того, б'ють по тилах фабами. Бачимо, що вони пишуть, що це склади БПЛА ЗСУ. І таким чином вони, якщо це дійсно склади, то вони їх розбивають. Тож, на жаль, ситуація тут все одно залишається напруженою. Росіяни потроху намагаються послаблювати українську армію, можливо, для того, щоб просуватись на харківському напрямку вперед. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, і переходимо до Вовчанська. Тут росіяни продовжують наступальні дії кожен день, але ніяких успіхів не мають, і ми бачимо, що вони продовжують обстрілювати Вовчанськ. Тож таким чином тут також боротьба продовжується, хоча й без змін по лінії фронту. В районі Великого Бурлука росіяни сьогодні проводять наступальні дії на село Хатнє, приблизно ось тут вже фіксуються атаки за заявою Генерального штабу України. Також штурмують Амбарне і Одрадне. Ці три села знаходяться сьогодні під штурмами, але ж продавити нашу оборону їм не вдається, і лінія фронту тут поки що без змін. По напрямку Дворічної росіяни тут продовжують наступальні дії. Сьогодні повідомляється про атаки на Петро-Іванівку. Ми бачимо, що біля Фіголівки трохи збільшується сіра зона. Росіяни в цьому напрямку намагаються наступати, але ж ніяких успіхів не мають, і лінія фронту тут залишається без змін. Також росіяни продовжують завдавати ударів FPV-дронами. Бачимо, розбивають позиції ЗСУ, фактично в цивільних домівках, від них нічого не залишається.
І таким чином вони тут також продовжують активно послаблювати українську армію. Що стосується Куп'янського напрямку, тут росіяни дуже радіють своїй операції щодо просувань по трубі, але ж це їм не принесло ніяких реальних успіхів і повідомляється, що деяких бійців знищили, деяких взяли у полон, і тому тут просувань глобальних у росіян немає. І поки що українська сторона не підтверджує те, що росіяни захопили цю частину населеного пункту, і тут поки що тривають бої тільки на околиці. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але глобальних змін тут немає, і росіяни повністю захопити Куп'янськ, як вони заявляють, не можуть. Перейдемо до Борової. Тут росіяни продовжують завдавати ударів фабами 3000, розбивають позиції ЗСУ. Також сьогодні фіксуються наступальні дії в районі Нової Круляківки, але ж по лінії фронту змін немає і ситуація поки що тут більш-менш стабільна. По Лиманському напрямку росіяни активність не знижують, проводять в районі 20 штурмів за добу. Бачимо, що тут продовжуються удари FPV-дронами в районі Карпівки. І як бачимо, таким чином вони намагаються розбивати наших бійців. Тож ситуація тут залишається досить поганою. Росіяни намагаються активно працювати FPV-дронами, і штурми тут не припиняються. Хоча за цю добу нових змін по лінії фронту тут немає, але росіяни продовжують прориватись до села Ставки, періодично йдуть атаки на Дробишеве і дуже складна ситуація у Шандриголовому. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Що стосується Зарічного, тут українська сторона не підтверджує фактично захоплення села і повідомляється, що бої йдуть десь у східній частині населеного пункту, а вся західна частина ще знаходиться під контролем ЗСУ. Тепер переходимо до Сіверського напрямку. Тут активність, як і раніше, не знижується, росіяни продовжують завдавати ударів FPV-дронами, намагаються послабляти українську армію. Тож таким чином ми бачимо, що дронами вони розбивають всі позиції ЗСУ в лісі, також бачимо, що контролюють дороги. І таким чином тут наступальні дії росіян продовжуються. Вони спочатку все знищують, а потім проводять штурми і намагаються закріпитись на нових позиціях. Також дрон знайшов чергову позицію ЗСУ і намагаються її розбити. І вже потім будуть намагатись штурмувати ці позиції. Тому що до Сіверська вони вже дійсно просуваються досить близько, і фактично вони знаходяться біля околиць населеного пункту, тож ситуація тут погіршується.
Також бачимо чергові удари по пікапах, можливо, але, скоріш за все, дрон було заглушено і він не наніс удар. Тепер переходимо до Костянтинівського напрямку. Тут активність також не знижується. Росіяни сьогодні провели 12 штурмів за добу, намагаються обстрілювати Костянтинівку. Бачимо, що тут також завдають по автівкам удари. Це також, скоріш за все, пікап ЗСУ. І таким чином вони показують, що пікап вже знищено. Черговий удар. Бачимо, що є і сітки, але ніякого сенсу у них там немає. І крім того, продовжують завдавати ударів артою вже по місту. Бачимо, що б'ють досить активно, все палає. І таким чином потроху місто вже розбивається. Але ЗСУ також показують, що завдають ударів по росіянах в районі Предтечиного. Ми бачимо, що українська сторона показує ролики, як вони знаходять росіян. Бачимо, воно сидить під деревом і дрон просто залітає йому у спину. Також черговий окупант бігає по полях, і дрон його намагається знищити. Чергові російські УАЗи. Як бачимо, ЗСУ також дуже активно розбивають окупантів, і втрати у них величезні. Особливо тому, що вони саме наступають, рухаються вперед, тому втрати у росіян в будь-якому випадку будуть більше. І до того ж ми бачимо, що ЗСУ завдають ударів і фактично вже по тилах росіян, бо вони намагаються просуватись вперед. Вже днями було підтвердження того, що росіяни просунулись саме до Костянтинівки. ЗСУ тут показали відеоролик, як вони розбивають окупантів. І це було геолоковано, що воно знаходиться саме біля Костянтинівки, біля околиць, тому росіяни вже фактично намагаються просуватись саме до околиці міста. А це дуже поганий знак, тому що росіяни покращують свої позиції і потроху намагаються просуватись вперед. Також бачимо, як ЗСУ знищують російські ниви.
Буханка чергова. Гармата. І, друзі, на жаль, все це відбувається саме в районі околиць Костянтинівки. Тому дійсно росіяни сюди просуваються потрохи, і ЗСУ це фактично вже підтверджують. Тож таким чином боротьба тут продовжується, і дрони тут дуже активно працюють як з російської, так і з української сторони. Тепер переходимо до Добропільського напрямку. На жаль, його досі не вдається зрізати. Були просування ЗСУ до населеного пункту Маяк. Ми бачимо, тут трохи збільшилась сіра зона. Також були просування до Разіного, але тут вже червона зона в цьому районі вся. І тому фактично зрізати це вклинення поки що не вдається. І тому росіяни сьогодні вже штурмують Шахове, прориваються знову до Софіївки. До того ж, вчора заявлялось, що росіяни тут просунулись ще ближче до Софіївки. Ми бачимо просування росіян практично на 2 кілометри 700 метрів приблизно, і ЗСУ показали, що розбивають тут росіян, тому це фактично підтвердження саме від ЗСУ. Не дивлячись на те, що це заявили росіяни, що вони тут мають успіхи, але ж ЗСУ це фактично підтвердили своїм відеороликом. Тому ситуація тут дійсно погіршується, росіяни продовжують просуватись вперед, і це все робиться для того, щоб вони тут зробили оточення. Фактично, якщо вони просунуться до Софіївки, і таким чином, якщо вони зараз штурмують Шахове, то приблизно ось так вони хочуть зробити тут таке оточення і вирівняти тут лінію фронту. Якщо їм вдасться її вирівняти приблизно ось так, то Добропільський напрямок вони дуже сильно посилять і вже зрізати ЗСУ його не вдасться. І тому ситуація тут буде дуже погана, і вони продовжать розвивати свій успіх. Поки що сьогодні ми бачимо, що вони продовжують завдавати ударів також з FPV-дронів. Бачимо, що вони таким чином випалюють українські позиції. І бачимо, що тепер там все палає. Це велика загроза буде в найближчі місяці, коли буде, якщо буде засуха осінню, і росіяни будуть завдавати ударів, і все почне палати, і всі листя, і все, що там буде по посадках. Тому, на жаль, ситуація тут погана, і росіяни намагаються таким чином знищувати українські позиції і потроху просуватись вперед. Тепер переходимо до Покровського напрямку. Тут росіяни продовжують штурмувати Родинське, Новоекономічне, прориваються тут фактично по всій лінії фронту. І також ми бачимо, що росіяни завдають ударів з танків. Тож ситуація тут залишається максимально напруженою. В районі 50 штурмів за добу окупанти проводять. Також фабами обстрілюють Мирноград. Бачимо чергові удари по місту.
І таким чином місто потроху вони продовжують рівняти із землею. Чим довше вони стоять біля міста, тим більше обстрілів по місту і, само собою, місто повністю руйнується. Також ЗСУ показують підтвердження того, що росіяни тут потроху просуваються до Мирнограда. Бачимо, що росіян розбивають в посадках, де вони намагаються пересуватись. І таким чином росіяни потроху намагаються просуватись маленькими групами до Мирнограду, щоб закріпитись на хоч якихось позиціях. Але ЗСУ їх з дронів виявляють і, як ми бачимо, потроху знищують. Бачимо, він вже поранений. Ось така ситуація тут відбувається в районі Мирнограду. Тепер переходимо до ситуації в районі Новопавлівки. Тут росіяни також активність не знижують, і ми бачимо, що вони намагаються завдавати ударів FPV-дронами по всій прифронтовій території, намагаються порушити всю логістику ЗСУ для того, щоб вони не могли просуватись до позицій, до самого фронту. І таким чином вони намагаються розбивати все, що знаходять, щоб ЗСУ не могли тримати оборону. Але поки що по лінії фронту тут вже кілька днів зовсім ніяких змін немає, ЗСУ вдається відбивати всі атаки, не дивлячись на всі удари з FPV-дронів. Поки що глобальних проривів на цьому напрямку росіян немає. Хоча активність тут дуже велика. Сьогодні повідомляється, що за добу росіяни провели 40 штурмів, і свою активність вони зовсім не знижують. Як бачимо, кілька дронів розбили повністю бронеавтомобіль, і від нього нічого фактично не залишилось. А ось в районі, раніше цей напрямок був Великої Новосілки, а тепер ми його називаємо напрямок Покровський, тому що вони рухаються до цього населеного пункту. І тут росіяни дуже серйозно просуваються вперед. Ми бачимо, що тільки вчора росіяни тут заявляли, що просуваються далі вже за село Тернове, за Софіївку. І як бачимо, днями тут у них було дуже багато просувань. Практично кожен день у них є тут якісь успіхи. Тож цей напрямок просідає дуже сильно. І сьогодні вже Україна офіційно підтвердила втрату села Тернове. Росіяни просуваються далі. Також підтвердилось повне захоплення Запорізького, Новомиколаївки, і росіяни вже фактично штурмують Калинівське. Тож ситуація тут дійсно погіршується. Крім того, тут збільшилась сіра зона у напрямку села Новоіванівка. Росіяни тут показують, як вони завдають ударів вже по самому селу, намагаються там послабити позиції ЗСУ для того, щоб потім просуватись далі. Бо це вже наступний населений пункт, куди вони намагаються рухатись. І як бачимо, чийся двір вони намагаються рознести, тому що там нібито знаходяться позиції ЗСУ, так і є.
На жаль, ЗСУ доводиться тримати оборону у населених пунктах, тому їх дуже сильно росіяни розбивають, щоб вибити там ЗСУ. Тож таким чином сіра зона тут серйозно збільшується і фронт просідає. У напрямку Гуляйполе росіяни сьогодні штурмують Ольгівське і Полтавку дуже активно, але поки що глобально просунутись їм не вдається, і активність тут не сама велика. Тепер переходимо до запорізького напрямку. Тут сьогодні нових наступальних дій не фіксується, і ЗСУ показують, як вони розбивають окупантів вже на околиці Степногірська. Тим самим вони підтверджують те, що росіяни тут просунулись знову на околицю міста. Тож таким чином ЗСУ тут, на жаль, підтверджують, що росіяни мають успіхи, хоча днями Генеральний штаб заявляв, що там все чисто, росіянам не вдається просуватись до Степногірська, але ж ми бачимо, що ЗСУ саме в місті знищують росіян дуже активно. Дуже багато відео підтверджень того, що росіяни знаходяться саме в місті, тому що завдають ударів і по позиціях, і по домівках, і навіть по багатоповерхових будинках. І це точно підтверджується те, що росіяни знаходяться ось тут приблизно на околиці. А це означає, що вони дійсно рухаються вперед і мають успіхи, на жаль. Якщо їм вдасться просунутися і захопити Степногірськ, то до Запоріжжя, до околиць залишиться дуже небагато. І приблизно, якщо Степногірськ буде захоплено, десь так, до околиці 22-21 кілометр, і дрони будуть дуже активно літати у Запоріжжя і вже послаблювати ось всі ці дороги і розбивати логістику ЗСУ. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут росіяни продовжують наступальні дії. За добу провели 3 атаки в районі Антонівського мосту, але успіхів не досягли і поки що тут лінія фронту залишається без змін. Тож ситуація на фронті сьогодні досить складна, росіяни продовжують просуватись вперед, активність не знижують. Тож, друзі, на цьому в мене поки що вся інформація. Не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками. Якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі правдивої інформації з фронту, бо цього вам ніхто не розкаже. І на цьому в мене все. До нових випусків.